На огляді отакий тортик від Рошен.
Що, що, а Петя вміє дивувати, хочу вам сказати. Ціна даного тортика трохи кусається, бо за вісімсот грам ви віддасте чотириста вісімдесят гривень. Але чесно вам скажу, воно того варте.
Так він виглядає.
Почнемо з того, що він дуже ефектний. Як то кажуть, не такий, як усі.
Аромат. М.
Я, наприклад, являюся дуже великим прихильником вишень, то для мене він просто фантастичний. До речі, вишень тут дуже велика кількість.
Ось такий він у розрізі.
Чимось схожий на пітахая.
Аромат божественний, одразу кажу. Звісно, виглядає дуже ефектно. Зараз спробуємо на смак, який він. З- Вишень дуже багато. М. Смакота. Даня.
Понял.
Потім знов буде в тіктоці казати, що я на вас кричу.
Висновок: торт надзвичайно смачний, на сто відсотків вартий уваги. А якщо ви ще й любите вишні, то взагалі.
Бомба. Дуже смачно.